Проект фріфарм компанії Агротерра.
чотирнадцяте грудня, двадцять другий рік, Могилів-Подільський район. Температура вночі була близько мінус п'яти. От зараз така картинка. Нарізаємо полоси.
Ось бачимо качани, які в цьому році були на цьому полі. Взагалі урожайність показала близько двох тонн. Дуже складні погодні умови були, не було вологи, все висохло, кукурудза була висотою десь метр двадцять, метр тридцять. Тому у нас є зміст дивитися, в яку сторону рухатися в плані застосування технології, переході на технологію в таких складних кліматичних умовах, які на сьогоднішній день у нас складаються. З вами був Valeriy Bilokon, керівник проекту фріфарм. Могильов-Подільський район. Рядом з Дністром проводимо демопоказ плюрібуса.